Всім доброго дня! Дивлюся, бажаючи в коментарях подивитися продовження є, тому знімаю для вас другу частину, яка буде називатися «Де взяли гроші на будинок?». Ми живемо у такий час, що фінансова сторона питання одна з найважливіших, і людей часто турбує, де ж хто бере гроші для того, щоб придбати собі якийсь будинок чи квартиру. Одразу скажу, ми з чоловіком самі звичайні люди. Ми не відносимося до олігархів, до багатіїв. Ми, мабуть, навіть не середній клас, а більше, мабуть, бідний. Також ніяких банків або інших якихось людей багатих ми не грабували. Всі гроші, все життя ми звикли заробляти самі, власними силами. До початку повномасштабної війни ми вдвох постійно працювали на офіційних підприємствах і жили на дві зарплати. З приходом повномасштабної війни я пережила обстріл сусіднього підприємства, і це було причиною, чому я не змогла далі працювати. Весь цей час, уже майже 3 роки, всі знають, скоро буде. Я живу у надії, що все це скінчиться, настане мир, і тоді я спокійно піду робити далі по своїй професії. Але трошки відійду від теми. Зараз теж я вже давно моніторю і хотіла знайти якусь іншу собі роботу, не по своїй професії, але нічого нормального мені, на жаль, не зустрічається. Так от, вертаємося ближче до теми. З двох заробітних плат можна хоча б щось та відкласти. Звісно, це все було шляхом суворої економії. Економили на одягу, на гарному харчуванні, на всьому, чим тільки можна зекономити. Замість машини їхали велосипедом. І так потихеньку, потихеньку з часом, хоча б ту суму, яка нам потрібна була для будиночку, ми нашкребли. Ніяких кредитів чи боргів ми вирішили не брати. Коли ми купували свою квартиру, нам довелося взяти борг. Слава Богу, з'явилися люди, які нам позичили доволі крупну суму. Віддавали ми декілька років, допомагали і батьки, і під кінець було дуже-дуже важко вже віддавати цей борг, тому що сталася економічна криза в країні. І ледь-ледь ми дивом просто віддали ці борги. І після цього ми з чоловіком заріклися, що розраховуємо тільки на свої можливості, більше ні в які борги не влізаємо. Не всі люди підтримують такий стиль життя. Багато хто з людей, дивлюся, звик жити в кредит. Якщо відпочивати, так на повну катушку. Ми не знали, що таке ресторани, кафе і т.д. і т.п. Ми досі не знаємо, що таке поїхати відпочити за кордоном. Я особисто жодного разу за кордоном не була, далі України ніде не відпочивала. А якщо і був у нас відпочинок, щоб оздоровити дітей, то це чаще всього було від підприємства по путьовці з гарними знижками.
І це було не так часто, як хотілося би. Але отак потихеньку-потихеньку і я прийшла до своєї мрії. І тепер з впевненістю можу сказати вам, що якщо ви хочете, щоб у вас щось сталося, якщо ви йдете до своєї мрії, то все це цілком реально. В таких справах саме головне – це бажання. Звісно, купити будинок було навіть не половина справи. Попереду ще дуже-дуже багато роботи. Зараз я трішечки вам старих кадрів показала, як все це з часом розгрібалося. Шкода, багато відео втрачено і їх уже не повернеш. Окрім фізичної роботи і багато часу, який треба було сюди витратити, ще є купа фінансових проблем, які так швидко, на жаль, ми вирішити не можемо. Але поступово, власними силами, ми наводимо лад на своєму подвір'ї, і у наступних частинах я вам покажу, що ж ми встигли за ці 2 роки зробити. Всім вам бажаю добра, миру, злагоди, любові і всього самого найкращого. До зустрічі у наступній частині.